Уздовж вулиці Велика Перспективна в Кропивницькому синьо-жовтими прапорами та квітами містяни зустрічали траурний кортеж. Перед загальнонаціональною хвилиною мовчання о дев'ятій ранку він зупинився біля площі Героїв Майдану, щоб вшанувати пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Сьогодні в Кропивницькому прощалися з трьома бійцями – Олександром Смєловим, Григорієм Урсолом та Олександром Карповим. Продовжили церемонію прощання на Далекосхідному кладовищі. Григорій Урсол народився в Кропивницькому. У дві тисячі другому році вступив до Національного медичного університету імені Богомольця, потім до Одеського національного медичного університету, розповіла ведуча церемонії прощання Наталія Макарова.
На початку повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав Збройних сил України. Був зарахований на посаду стрільця штурмового спеціалізованого відділення.
Григорій Урсол мав позивний «Лука». Попрощатися з військовим прийшов побратим з позивним «Чумак».
Коли кричать трьохсотий евакуація, він приходив. І він був Богом, тому що тільки він міг своїми знаннями, вмінням, отою впертістю, та й тим добрим словом все буде добре, зупинити ту кров, зупинити той, е, ту паніку і спасти життя.
За даними Наталії Макарової, Григорій Урсол загинув тринадцятого серпня цього року біля селища Тьоткіно Курської області. Бійцеві було сорок років.
Воістину веління Бога, як написано, що буде спочив упокоєння.
Олександр Карпов народився в Кропивницькому, здобув професію автослюсаря, працював за фахом. У дві тисячі двадцять четвертому році мобілізований до лав Збройних сил, розповів побратим Микола Шевчук.
Карпов Олександр був справжнім десантником, справжнім розвідником, справжнім кулеметником.
Зі слів побратима, Олександр Карпов помер у військовому шпиталі дев'ятого серпня від хвороби, пов'язаної з пораненням. Чоловікові було тридцять дев'ять років.
Бо ти за воскресіння і спокій загиблих воїнів.
Олександр Смєлов народився в селі Надіївка Херсонської області. Навчався в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року працював у Міністерстві внутрішніх справ судовим виконавцем. У дві тисячі шістнадцятому році боронив Україну під час антитерористичної операції на Сході. Після демобілізації працював у військкоматі, розповіла ведуча церемонії прощання Наталія Макарова.
З початком повномасштабного вторгнення Олександр Вікторович повернувся до своїх побратимів.
Нагороджений бойовими нагородами.
За її словами, військовий помер у п'ятдесят три роки унаслідок загострення хвороби дванадцятого серпня в Кіровоградському онкологічному центрі. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.